О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде москвомовний кулінарний канал Vanzai. Мені стабільно раз в неділю згадують про цей канал. Ну що ж, давайте глянемо на канал, може знайдемо тут щось зрадожерське. Якщо зайти в опис каналу, наприклад, можна побачити, що автор з України. А ще можна побачити посилання на сторінку ВКонтакті. Це, звісно, погано, але сторінка закинута, останній пост в дев'ятнадцятому році, якщо, звісно, там немає прихованих постів. В спільноті каналу нічого не сказано про війну. Єдиний пост, який хоч якось там натякає на це, це ось цей пост, де він запитує, чи варто зараз випускати відео. Хм, дивно, а щось сталося? Може, хтось напав? Та Бог його знає. В самому відео про це ні слова. Та й взагалі, жодного відео, в якому б автор хоч якось висловив свою позицію. Єдине, що змінилось після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, на обкладинках тепер долари, а не рублі, як це було раніше. За майже два роки повномасштабки автор промовчав про війну на аудиторію у вісім мільйонів і ніяк не висловив свою позицію. На відміну від його батьків з каналу Тандем А Т, які вже в березні перейшли на українську. Старше покоління, беріть приклад, досить вже перекладати це на наступне покоління. Люди старші за мене перейшли на українську. І ви тільки послухайте, як же гарно це звучить, мені аж підписатись захотілось.
Всім привіт! Ми з України і зараз приготуємо паляницю. Паляниця – це не лише пароль в український рай, а й хлібина переважно з пшеничного борошна.
Так, вони додали озвучку і росіянською, і ще англійською. Але оригінальна озвучка тепер українська, а московицька – це другорядна мова, якою автори, мабуть, розмовляють в сім'ї із сином з каналу Vanzai. Я, звісно, проти московицької, але краще вже так, ніж відео чисто московицькою. Та й я розумію, що на каналі не такі правила, як у мене. Є так звані зросійщені українці, які постійно шукають виправдання собі, аби не переходити на українську. На жаль, мовне питання – це і досі важке питання в наших сім'ях. У когось це більш гостра проблема, в когось менш. Головне, щоб сім'ї через це не розвалювались. Треба знаходити якийсь компроміс, не переводячи усе в «чому не державною». І як би я не хотів прискорити українізацію, одними лиш розмовами про «чому не державною» Українізацію не провести. На жаль, це так не працює. Зросійщені українці будуть лише віддалятись від українізації, адже вважатимуть це за нацизм і будуть казати, що всюди бандери ходять.
Oh, hell no!
Я лише маю надію, що колись українці повністю перейдуть на українську, в Україні хоча б. Просто розмовляйте українською зі своїми зросійщеними родичами, рано чи пізно вони самі захочуть перейти. Ну а щодо Ванзая, якщо зайти в Інстаграм, там він вже говорить про війну. Схоже на те, що він робив якісь збори, або схоже, що він влаштовував якусь гуманітарну допомогу. На жаль, звітів я не знайшов, і москворилих русопітеків там не банять.
Do it! Just
Схоже на те, що автор просто боїться втратити дев'яносто відсотків своєї аудиторії. Надія лише на батьків, які своїм прикладом покажуть, що перехід на українську хоч і зменшить кількість переглядів, але ж і від москворилих русопітеків перегляди не монетизуються. До речі, якщо вас цікавить кулінарія, тоді рекомендую вам канал Наталія Машика. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, список тих самих каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!